Їх робочі будні проходять практично під безперервними сигналами повітряної тривоги, бо окупанти буквально за кілька кілометрів на протилежному боці обмілілого Каховського моря. І постійно гатять звідти по цивільних. Але попри це, безстрашні помічники поспішають до своїх підопічних. Ми перебуваємо у Червоногригорівці. Населений пункт вдень і вночі перебуває під масованим ворожим вогнем окупантів. Попри це, люди намагаються й далі вести звичне життя. Садять городи, ведуть господарства та працюють. Наша знімальна група задля цієї поїздки вдягла додатковий захист. Втім, щодня без касок та бронежилетів тут працюють соцпрацівники. Допомагають пенсіонерам та людям з інвалідністю. Про їхню роботу сьогодні і дізнаємося трохи більше. Знайомтесь, це пані Олена. Вона працює у соцслужбі вже вісім років і щодня допомагає тим, хто не може подбати про себе самостійно. Порається з ними на городах, оплачує комуналку, опікується побутовими справами. Зараз під її опікою дев'ять людей.
Сьогодні в мене за планом відвідати дві родини. Я отримала від них список продуктів, які їм треба купити, також ліки, і наберемо їм питної водички, відвеземо.
Робочий день соцпрацівниці починається о восьмій. Напередодні вона складає перелік справ і зранку вирушає на двоколісному за звичним маршрутом. Зазвичай перша зупинка – продуктовий.
Доброго дня. Сьогодні мені треба пельменів півтора кілограма.
Які саме?
Ну, попрос... Давай. Свіженькі.
Пельмені, м'ясні обрізки для тварин, вершкове масло та сметана. Всі покупки для підопічних виключно за списком.
Саме головне, щоб продукти були свіжі і недорогі, оскільки пенсія в наших підопічних ну, невелика. Наші дівчатка, ті, що в магазині торгують, вони в нас вже знають. Вони е, навіть самі вже ось сьогодні привезли такий-такий товар, ось дешевше, вони вже знають. Знають, яку ми ковбаску бабулечкам беремо.
Обов'язкова зупинка на шляху – аптека.
Мені потрібно сьогодні валідол, пластиночку. Угу. Е, корвалол велика, якщо є.
Жінка розповідає, ліки в її списку є завжди, бо підопічні літні люди мають хронічні захворювання та ще й страждають від стресів через постійні обстріли.
Від головного болю ліки, від тиску. Є в мене такі, що від цукрового діабету, від серця. Деякі навіть заспокійливі купують, коли в нас дуже великі обстріли.
Першими, кого сьогодні відвідала пані Олена, родина Лютих.
Доброго дня ще раз. Ось о, по, покупочки зараз ліки купила, продукти купила, зараз будемо з вами готувати.
Добре, дякую, дякую.
Станіславу Івановичу та Лідії Тарасівні по вісімдесят чотири роки. В цьому будинку вони прожили більшу частину свого життя. Від початку Великої війни спокій подружжю лише сниться. Бідкаються, їх будинок увесь понівечений ворожим залізяччям.
Забор побитий, дірки побиті. Даже ось, ось, ну, місяць назад, да, mm-hmm. місяць. Ото осколок так рубанув у перило, перерв... шістнадцятку перерізав і в стіну врізався. А так семеро вікон досі вибито.
Окрім донечки, так подружжя лагідно називає свою помічницю, в них нікого більше немає. Пані Олена опікується ними вже три роки. Приходить двічі на тиждень, допомагає в побуті, привозить гуманітарку та ліки.
Ну, навіть був такий момент, весна, садимо цибулю, ну, бабулька, вони коли лучше, коли хуже, знаєте, то, то так похуділо плохо. Приходить Леночка, що ти тут, тут так? Та це не можемо нагнутися. Та за час латочку посадили, цибуля росте, з легкої руки, добра душа.
А ще Олена допомагає пенсіонерам розібратися з платіжками за комунальні послуги.
Так, це у нас тут переплата. Це нам треба книжечку новеньку. Ось вона. Ось вона.
Далі наша героїня поспішає до подружжя Усиченків. Їм соцпрацівниця привозить ще й воду. Через обміління водосховища у місцевих і досі проблеми з водопостачанням. Тому технічною та питною забезпечують благодійники.
Так, ви замовляли лапки і масличко сьогодні.
Угу.
Любов Григорівна та Микола Кирилович потребують допомоги через стан здоров'я. Кажуть, за чотири роки Олена стала їм рідною.
І бачимо, що ми самі вже не справляємося. Оформили благодаря сільсовету, і ходить воно Владимировна до нас, як наша дочка. Ми їй довіряємо усі. Усі вопроси, всі деньги, що треба, що і в хаті, і усе. Вона як наш сім'янин вважається.
Пані Олена зізнається, свою нелегку, але цікаву роботу любить.
Що в нас люди похилого віку, які завжди, завжди радісно тебе зустрічають, яким ти допомагаєш. Ну, неможливо це не подобається. Не один рік з людьми працюєш. Це ж, ну, як, як твої рідні вони стають.
У Червоногригорівській громаді працює дев'ять соцпрацівників. Вони допомагають пенсіонерам, самотнім та людям з інвалідністю.
У нас центр надання соціальних послуг, він складається з двох відділів. Один відділ – це догляд вдома, це особи похилого віку і особи, які залишилися самі, одинокі. У нашому центрі таких осіб знаходиться сімдесят дев'ять.
Щоб отримати помічника, треба стати на облік у соцслужбі. Для цього людині необхідно звернутися у ЦНАП або селищну раду та написати заяву. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.